Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в АТБ. Хочу вам в цьому відео показати, які є ціни на пасочки. Ось такий варіант агробізнес. Вага 300 грамів, ціна 67 гривень. Кекс святковий 420 грамів, з такими сердечками, рисочками прикрашений зверху. Так, 420 грамів, 81 гривня. Такі маленькі варіанти. Кекс святковий 120 грамів, ціна 29,80. Паска Крафтін 155 гривень, вага 300 грамів. Паска великодня 130 грамів, невеличка 33 гривні. Паска з цукатами та родзинками 200 грамів, 65 гривень, теж невеличка. Так, руку представляю, щоб у вас було уявлення в масштабі цієї пасочки. Такий варіант паска, вага 300 грамів, ціна 74 гривні. Так, ще агробізнес. Це ми бачили, там вона спочатку. І з родзинками не бачу. Давайте зараз подивимось, можливо, в іншому місці ще є. Ще є ось тут продубльована паска великодня, ми бачили з вами 130 грамів 33 гривні. Такий варіант 65, шоколадна 74 гривні, вага 300 грамів. Такий варіант крафтінг 155 гривень 300 грамів. Такий варіант вагою 350 грамів, але ви знаєте, вона візуально набагато менше від ось цієї. Ціна 126 гривень. І такий варіант 170 гривень, вага 430 грамів. Дуже гарненько прикрашена з сухофруктами. Ага, це є паска панетоне. Глазур білкова біла 75 грамів за 10 гривень. Глазур білкова є блакитна, бускова, жовта, одним словом, різних кольорів. Ціна 15 гривень. Форми для випікання паски 5 штук 31 гривня. Такий варіант більшого діаметру 13 см, 5 штук 40 гривень. 9 см діаметр, ціна 30 гривень, теж 5 штук. І 7 см діаметр, ціна 26 гривень, теж 5 штук. Посипки асорті кондитерське, ціна 7 гривень за упаковку. Вага 25 грамів. Як бачите, є різні. Є кругленькі, є паличками.
Тарталетки день у день пісочні 138 грамів. Ціна 37,50. Ще вам покажу, які є акції при оплаті карткою АТБ. Хрустинки, це такий крекер зі сіллю від торгової марки Конті 28 гривень і 30 копійок 140 грамів. Незбиране згущене молоко із цукром 45,50. Згущене варене іриска нежирне. Ціна 44 гривні при оплаті карткою АТБ. Гірчиця французька 19,40. Дріжджі хлібопекарські 4 гривні і 10 копійок. Насіння соняшнику день у день. Ціна 20 гривень за упаковку вагою 150 грамів. Дріжджі львівські пресовані 10 гривень і 10 копійок при оплаті карткою АТБ. Корм для котів Фелікс. Ціна 12 гривень. 85 грамів. Є різні смаки на вибір. 15,50 корм клуб 4 лапи. Вага 85 грамів. Наповнювач гігієнічний деревний. Ціна 72 гривні та 60 копійок. Вага 3 кілограми. Корм сухий для собак 168 гривень за 2,5 кілограми. Корм сухий для котів 219 гривень та 40 копійок. Вага 800 грамів. Туалетний папір 36 гривень та 30 копійок, 4 рулони двошаровий. Туалетний папір Обухів 1 рулон за 12 гривень і 30 копійок. Рушники паперові від своєї лінії з кольоровим тисненням 1 рулон за 47 гривень. Серветки вологі антибактеріальні із клапаном 60 штук за 28,30. А на такі серветочки паперові діє акція, якщо оплачуєте карткою АТБ 30 гривень за 200 штук. Вони йдуть одношарові. Зубна паста Blend-a-med 3D White. Ціна 56 гривень за 75 мл. Антиперспірант кульковий чоловічий Нівея 68 гривень 50 мл. Жіночі кулькові дезодоранти Нівея 59 гривень 50 мл.
Крем Nivea Soft інтенсивне зволоження для обличчя, рук та тіла 75 мл 63 гривні. Спреї дезодоранти Old Spice, вони більші флакончики по 85 мл 161 гривня. Бальзам Нівея після гоління для чутливої шкіри 100 мл 195 гривень. Гель для гоління Nivea Men 144 гривні 200 мл. А на таке тверде мило діє акція, якщо оплачуєте карткою АТБ. По 9 гривень поштучно, 70 грамів одне мило. І наборами 4 штучки, загальна вага 280 грамів 34,30. Для всіх інших ціни 13 та 50. Це теж при оплаті карткою АТБ гелі для душу 55,50 400 мл. Для всіх інших ціна 80 гривень. Тверде мило Дари від своєї лінії по 12 гривень. Є різні аромати. Хто вже користувався таким милом, обов'язково залишайте свої відгуки. Буде цікаво почитати. Гель для душу маленький марселець 250 мл 67 гривень. Шампуні Шаума чоловічі по 92 гривні 400 мл, жіночі по 80 гривень теж 400 мл. Є багато цікавих новинок, наприклад, ось такий шампунь, торгова марка День у день, об'єм 750 мл із дозатором 63 гривні. Засіб миючий Фейрі 110 гривень 750 мл. Такий варіант 70 гривень пів літра. А є ще Фейрі об'ємом літр та 350 мл за 135 гривень. Це ось такі. Ріо засіб для миття скла 28 гривень пів літра з розпилювачем. Містер Пропер засіб для миття підлоги та стін 124 гривні 1 літр. Ріо засіб для чищення універсальний пів літра 35 гривень. Неопюр мийний засіб для унітазу 27 гривень та 30 копійок 3 штучки.
На Сіф гарні знижки 71 гривня за 500 мл. Є антижир для кухні і антиналіт для ванної кімнати. Засіб миючий Грюнвальд 400 грамів 25 гривень. Такий порошок, акційна ціна 53 гривні 50 копійок 500 грамів. Савекс 37,80, 38,80 300 грамів. Капсули 2 в одному, гель та порошок 10 штук за 91 гривню. Такі капсули універсальні. В упаковці 24 штуки, ціна 213 гривень. Вони в пластиковому контейнері. Тайд Аквапудра, порошок для прання ручного 300 грамів 40 гривень. Лоск капсула 15 штук 209 гривень і 30 копійок. Персіл 57,80 300 грамів. Перволь 188,30 13 капсул. Мило рідке господарське 1 літр за 31 гривню і 40 копійок. Ленор пом'якшувач для тканин 139 гривень і 40 копійок, 1 літр та 230 мл. Плівка харчова довжина 80 метрів, ціна 38 гривень. Пергамент 5 метрів за 14,50. Рукав для запікання 3 метри за 10 гривень та 60 копійок. Підгузки трусики Тена для дорослих 10 штук за 178 гривень. Розмір М. Розмір L більші, також 10 штук 202 гривні. Тена Сліп. Це є підгузки 30 штук за 535 гривень. І більші 614 гривень. Розмір L.